Всім привіт! З вами Костянтин Бондаренко. Вітаю нас з великою перемогою. На жаль, поки тільки на Євробаченні. Kalush Orchestra, молодці, дали жару. Такими кроками Україна вже вибудовує собі перше місто в світі. Дуже важливо, що гурт «Kalush» отримав перемогу, співаючи українською мовою і в етнічному стилі. Це дуже важливий показник також і для інших співаків, які є українцями, які намагалися співати російською мовою, англійською і іншими мовами. Тепер всі розуміють, що досягнути успіху в світі можна співаючи українською мовою. Дуже важливо розуміти, хто із країн для нас друзі, а хто вороги. Чому? А, тому що коли ми купуємо товари, ми зачасту можемо подивитися, хто виробник. Якщо ти, це виробник країни-агресора або тієї країни, яка підтримує агресора, то бажано такий товар не купляти. Якщо ми бачимо, що це дружня країна, купуючи товар, ви її підтримуєте. А також, коли ми слухаємо музику, коли ми вивчаємо історію або вивчаємо іншу мову, а якщо це мова агресора і культура агресора, то я думаю, що нам вже всім зрозуміло, що нам не потрібно її вивчати. А якщо це культура наших друзів, які підтримують Україну, то також можна вивчати їхні мови для того, щоб з ними спілкуватись. Також можна налагоджувати з ними бізнес і, і інші контакти. Зверніть увагу, як реагують у фіналі Велика Британія. І ви побачите, що вони радіють, радіють те, що виграла Україна, виграла у них, у них було, була можливість стати першими, але стала першою Україна, і вони все одно радіють.
Четвертій сходинці. Максимальні дванадцять балів нам подарували Польща, Молдова, Литва, Румунія та Латвія. Але глядачі турнірну таблицю кардинально змінили, віддавши українцям чотириста тридцять дев'ять балів.
one hundred eighty-three points. So we have a winner. The winner of the Eurovision Song Contest twenty twenty-two is Ukraine!
Максимальним балом Kalush Orchestra оцінили глядачі двадцяти восьми країн із відривом у сто шістдесят
Я вважаю, що так можуть реагувати тільки наші друзі. Як відреагувала Московська Федерація на нашу перемогу? Вони почали бомбардувати Маріуполь, Azovstal. Це їхня желч, їхня заздрість нашої перемоги.
А я хочу ще сказати, що Azovstal, полк Азов, і вони вже перемогли. А московити, які скидують на них фосфорні бомби, вони вже програли. Вони війдуть в історію як зло в чистому виді. А наші герої, які зараз там виживають із, з останніх сил, вони будуть героями світу, вони будуть героями і символами свободи, тому як добро буде боротись зі злом до останнього, до, до останньої краплі крові. Це відповідь для авторитарної влади, яка несе зло, яка з часом закінчиться, вона вимирає, їй залишилось небагато часу. Добро обов'язково отримає перемогу. І як мінімум азовці війдуть в історію, їхніми іменами і фаміліями будуть зватись вулиці, як в Україні, так і в інших країнах. А їм будуть стояти пам'ятники по всьому світу, не тільки в Україні. Тому я вважаю, що полк Азов уже переміг. Адже коли нелюди розп'яли Ісуса Христа, вони також думали, що перемогли. І чим це закінчилось? Де вони, а де Ісус? Слава Україні! Героям слава! А як би нам не було важко, ми все одно переможемо, тому що в нас іншого вибіру немає.
I ask to all of you, please help Ukraine, Mariupol. Help Azovstal right now!
А з вами був Костянтин Бондаренко. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, це допомагає просувати це відео. І до нових зустрічей. Па-па!